Так, добрий день, малята.
Угу.
Так, увага. Сніжок кругом порипує, поважно йде конячка. Дідусь дрімає в саночках, за ним біжить собачка. Прямо.
Не йде, не йде по килиму. По килиму не буде.
А ну, нажимай.
Неси в руках, неси в руках собачок.
Може, й по килимку не хоче, так. Хай дідусь іде попереду і веде за собою.
Неси, нехай дай в руки, дай в руки.
У мене така була.
Ось прийшов дідусь і собачка у густий лісочок. Нарубавши собі дровець, сів дід на пеньочок. Зняв тепленькі рукавички, бо упрів без звички. Голову схилив на груди, подрімати трішки. А як відпочив на славу, взяв він рукавичку праву, а про ліву геть забув. Дід забудькуватим був. Ось лежить та рукавичка. Ось лежить та рукавичка, наче хатка невеличка. Раптом теплу рукавичку на дорозі бачить мишка.
Піп-піп-піп, хто в цій хатці є? Хай свій голос подає. Мабуть, там нема нікого. Відпочину я з дороги.
Та не встигла мишка втішитись добряче, як по білому сніжку жабенятко скаче.
Ква-ква-ква, ква-ква-ква, де ж поділася трава, змерзлі рабки і живіт, став холодний білий світ. Ква-ква-ква, ква-ква-ква, ось і хатка лісова. Хто тут в рукавичці є, хай свій голос подає. Тут є мишка шкряботушка, ще мене звуть Норушка, пі-пі-пі. А ти хто? А я жабка шкрекотушка, зелененька пострибушка.
Пусти.
Пусти мене в рукавичку погрітися. Та заходь уже.
Так живуть вони удвох. На млинці товчуть горох, на піджарку смажать сало. Дуже добре жити стало. Ось і зайчик-побігайчик вибиває гопачок. Довговухий, швидконогий, він стрибає без дороги.
Хлуп, хлуп, хлуп. Хто в хаті є? Хай свій голос подає.
Тут є.
Тут є мишка шкребутушка, ще мене звуть Норушка, пі-пі-пі. Та ще жабка шкрекотушка, зелененька пострибушка.
Так.
Ква-ква-ква. А ти хто? А ти хто?
А я зайчик, побігайчик, веселенький посливайчик.
Хазяїчка.
Хазяєчка, лисичка, пустіть лукавичку.
Заходь.
Та заходь вже.
Встань.
Ей, мені
Не сумують в рукавичці.
Максим.
Раптом йде руда лисичка.
Мене теж одна лисичка не знає. Мене теж лисичка треба знає. Пам'ятаю, колись я була лисичка. Стук, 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 хто в хатці є, хай Свій голос подає. Тут є мишка шкряботушка, ще мене звуть Норушка.
Пі-пі.
Пі-пі-пі. Та ще жабка скрикотушка, зелененька пострибушка, ква-ква-ква. Та ще зайчик послибайчик, веселенький побігайчик. А ти хто? А я кумонька лисичка, рудохвоста я сестричка, хоч розкішну шубку маю, та вже зовсім замерзаю. Ой, загину, пропаду, якщо в хатку не війду.
Максим.
Вчотирьох вже стали жити, радість і сум на всіх ділити. А мороз все не спадає, лісом заметіль гуляє. Сніг рипить, слід замітає, хто в цю пору тут блукає? Ось вовчисько сіромаха, змерз у лісі, як собака. Зуби клацають, стрибає, зуб на зуб не попадає. Пройтися ще раз.
Леля Павлівна? Вона. Оце зайчик робив.
Оживитись ніде нині, хто живе у цій хатині?
Оля.
Тут є мишка шкряботушка, ще мене звуть Норушка. Пі-пі-пі. Та ще жабка скрикотушка, зелененька пострибушка. Та ще зайчик побігайчик, веселенький пострибайчик.
Та ще
Та ще кумонька лисичка, руда хвоста я сестричка.
А?
А ти хто?
Хто? А я вовчик братик звуся, з вами бачу подружуся.
В лісі вечір наступає, десь собі сова літає, бродить лісом лиш ведмідь. Підійшов і давай ревіть.
Оце
Гей.
Ай, хотіла я зимувати, буде повно зимувати. А то хто в цій хаті, хай голос подає.
Тут є мишка скряботушка, ще мене звуть Нарушка.
Михась.
Пі-пі-пі.
Михась.
Та ще жабка скрикотушка, сирененька пострибушка. Ква-ква-ква. Та ще зайчик прибігачик, веселенький пострибачик. Та ще куманька лисичка, рудохвоста я сестричка.
Та ще й вовчик, пані брат. Ну, то теж їх всіх зміняй.
А це що? Хто такий? Ой,
А ти?
а ти хто?
І хто?
Що? Я вас
Та й
Артур.
ще самі.
Не на дворі ж?
Я всім. Не на дворі залишати, та йди уже до хати. Важко буде тільки влізти.
тут не радий присісти.
Заходь. Стали в друзі в рукавичці жити, поживати. Раптом гавкає собачка поблизу їх хати. Гавкає та всіх лякає, кругом нишпорить, шукає рукавичку дідуся, що засніжена уся. Що це? Звірі зразу навтьоки. Рукавичка на шматки. Як затихло все у лісі, то зібрались на узліссі. Звірі всі зібрались на узліссі. Звірі всі та танцювали, а музики вигравали. Біжи.
Ой, ой.
А музики вигравали. Хоч, хоч.
Хоч немає мами Хатки, та не будем сумувати. Всіх здружила рукавичка. Всі тепер брати сестрички.
Слухай ту пісню.
У мене є
Ні.